Сьогодні в цьому відео ми поговоримо, що таке Soft Fork та Hard Fork у криптовалюті, тож давайте розпочнемо. Форк можна сміливо назвати ремонтом або оновленням будівлі блокчейна. Він може виступати як зміною інтер'єру, так і створення цілої прибудови, з якої може вирости новий будинок, тобто новий ланцюг. Що таке форк? Форк – це модифікація вихідного коду проекту, що існує окремо від оригіналу. У переважній більшості випадків блокчейни мають відкритий вихідний код. Будь-хто бажаючий може його скопіювати, змінювати та використовувати на свій розсуд. Форки можуть бути ініційовані розробниками або членами криптосуспільства, які не задоволені функціональними можливостями існуючої реалізації блокчейну. Існують два основні види форків – soft fork та hard fork. Soft fork – це назад сумісна зміна правил блокчейну, що сприймає більша частина спільноти. Ноди, які використовують старі правила, можуть взаємодіяти з нодами, що використовують нові правила. Старі ноди деякий час співіснують з оновленими, причому на них накладаються певні обмеження, обумовлені зміною правил. Hard fork – це зміна правил блокчейну, внаслідок якого мережа поділяється на кілька гілок через відсутність загальної угоди у криптосуспільства. Ноди мережі блокчейна, які використовують старі правила, не можуть взаємодіяти з нодами, які використовують нові правила. Hard Fork є радикальною зміною мережі блокчейна, яка часто призводить до поділу ланцюга на дві гілки. Одна слідує попередньому протоколу, а інша новому. У разі хардфорка власникам монет в оригінальній мережі також будуть надані монети у нові. Ноди зможуть вибрати, у якому блокчейні вони продовжать роботу. Якщо ж нічого не вибирати, то нода працюватиме оригінальному ланцюжку. При софтфорці після сприйняття користувачами оновлення тільки одна мережа блокчейну залишається дійсною. Підтримці більше старої версії просто не потрібно. При хардфорці як старі, так і нові мережі блокчейна існують пліч-опліч. Виживання обох залежить від розміру та цікавленості аудиторії, чим її більше, тим вищі шанси на успіх. Вплив на криптоіндустрію. Для криптовалют форк – це зміни, які спрямовані на покращення масштабованості, збільшення швидкості обробки транзакцій, посилення безпеки або навіть перехід на роботу за новим консенсусом. Як найбільш очевидний приклад подібного сценарію можна згадати хардфорк мережі Ethereum, що стався влітку 2016 року. Новий ланцюг продовжує існування під колишньою назвою Ethereum, проте одночасно з цим зберігся і підтримуючи оригінальний ланцюг, названий Ethereum Classic. Форк був зроблений через розбіжності у співтоваристві проекту та між розробниками. Сформувалося два табори, які так і не дійшли компромісу, внаслідок чого і сталася поява Ethereum Classic. По суті, кожен може взяти відкритий вихідний код криптовалюти, трохи його змінити і створити нову мережу. Іноді з такого клонування виникають дуже серйозні проекти. Тож давайте підведемо підсумок уроку. Форк – це модифікація вихідного коду проекту, що існує окремо від оригіналу. Існують soft fork – незначна зміна правил, та hard fork – істотна зміна правил. Для криптовалют форк – це зміни, які спрямовані на покращення масштабованості і збільшення швидкості обробки транзакцій, посилення безпеки або навіть перехід на роботу за новим консенсусом. У свою чергу для аудиторії того чи іншого проекту форк – це дуже серйозна подія, яка може вплинути на ціну оригінальної криптовалюти, на технологію і навіть Викликати чи врегулювати розкол у спільноті. Форк блокчейна може зробити будь-який бажаючий, тому що більшість проектів мають вихідний код у відкритому доступі. Це дуже допомагає у промисловості розвиватися. Що ж, на цьому відео буду завершитися. Якщо ви дізнались про щось нове, не забудьте підписатися на наш YouTube канал, тисніть на дзвіночок. Всім до нових відео.